Всім привіт і прошу в мій світ! Ви побачите не тільки народження золотого дракона, а також багато цінної корисної інформації, чим погрунтувати і пофарбувати таку піч. Яка фарба виявилась найкращою, а яка зовсім не підійшла. Завершальні роботи по декору і не тільки. Тому додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Після протирання усієї поверхні дракона вологою губкою, а іноді власними руками, щоб вона була гладенька, рівна, не обсипався пісок, прибрати та затерти мілкі тріщини. Далі важливим етапом виявилось ґрунтування. Від нього буде залежати міцність основи, на яку ляже фарба, а також напряму впливає на її витрату. І ще раз підсумую. Спочатку глина, пісок і солома, щоб вся маса була міцною. Потім мішковина, щоб скріпити верхній шар поверхні і прибрати тріщини. Грунтовка поверхні обов'язково, вона зміцнює, обезпилює, щоб фарба не одвалилась і не відшаровувалась, і гарно трималась, і зменшує її витрату. Ось так буде капітально і надовго, незважаючи, що це піч, яка буде нагріватися і охолоджуватися, тобто розширятися і звужуватись. Не пропускайте ні один з цих етапів. Скупий платить двічі і привчіть себе робити все гарно. І кінцевий результат буде таким же, і на довгі роки. Залишив мої слова, передбачення і плани саме в моменті, до лютого дві тисячі двадцять другого року, для пам'яті.
Ну, короче, это будет отдельная история. Я думаю, это все будет на канале YouTube. Все будет рассказываться о нем, как я делал его. А пока как-то так. Вот так вот. Вам всем добра и мира.
Для ґрунту я обрав звичайну ґрунтовку ес те сімнадцять. Вона доволі якісна і після двох шарів ґрунтування поверхня стала глянцевою, міцною і скріпленою. Це просто супер для нанесення фарби. Але втирати її потрібно без пропусків і не жаліючи. Тим буде краще, і запаху від неї майже нема. Наносити краще на теплу основу і обов'язково два шари. Погрунтований лун чекає на фарбування, наче глянцевий з заліпленими очима малярним скотчем. Завершальна частина – це фарбування. Але чим пофарбувати пічку з глини, де температура на голові доходить до ста п'ятдесяти, а на лежанці до сімдесяти градусів. І на ній треба буде сидіти, лежати, щоб вона не чіплялась. Спочатку я спробував сухі пігменти, жовтий і червоний. Але при першій же топці печі, при температурі сто градусів на глині, вони зникли.
А другий їх мінус – те, що вони маркі і мазались як крейда. Потім я купив жовту фарбу Дуфа, яка витримує сто двадцять градусів. І вона непогано себе зарекомендувала, але жовтого дракона я не захотів, а золотої фарби такої фірми не було. Почав шукати і знайшов. На пробу взяв маленьку баночку цієї фарби і просто щиро зрадів. Який колір, як наноситься, бистро сохне, тримає температуру до ста п'ятдесяти градусів, не мажеться, не має запаху зовсім. На акриловій основі і розчинником є звичайна вода. А саме головне, що ця фарба виготовлена в Україні. Повірте на чесне слово, я не рекламую цю фарбу, мені ніхто не заплатив за рекламу. Я хочу, щоб ви дізналися і вам була корисна ця інформація. І допомогла, як і мені колись. А компанія «Композит» дякую вам за таку дивовижну фарбу, ви круті. І особливо гордий за те, що зроблено в Україні. Для моїх завдань це був єдиний можливий варіант, щоб пофарбувати глиняну піч дракона Луна в золотий колір. Якщо вам ця інформація допомогла чи допоможе, віддячте вподобайкою це відео, а також підписуйтесь на мій канал, ще буде багато корисних порад і лайфхаків на різноманітні теми для життя. Сам процес фарбування доволі банальний, береш пензлик і фарбуєш. Але краще пензель середньої ширини приблизно три-чотири сантиметри. Витрата менше і так зручніше. Ніяких валіків, тільки пензель. Щоб промалювати очі, зуби, когті, червоний рот, рога, довелося навіть купити художні пензли до десяти міліметрів і домальовувати, і підводити. Золотої фарби на два шари пішло приблизно п'ять банок по п'ятсот грамів. І це ще було добре прогрунтовано. Якщо будете щось фарбувати в великих об'ємах, беріть фарбу з запасом однієї партії. Тому що, коли я підкупав четверту і п'яту банки, колір вже відрізнявся. Навіть за одну добу в мене не вийшло пофарбувати всього луна. Все треба було робити якісно і досконало, особливо голову дракона. Далі були не менш важливі роботи. Роздрукував та вирізав шаблон і намалював ієрогліф Дракон Лун. Також підготував і встановив п'ятиметрову світодіодну стрічку. Відремонтував перлину дракона, погрунтував і пофарбував. Встановив в пластиковий щит все електричне обладнання, про яке згодом зроблю відео. І все покажу.
Так як сходи підіймаються і опускаються, тумбу чи підставку теж прийшлось довести до ума. Обшити залишками вагонки, оббити декоративними дерев'яними кутниками, щоб сходи опускалися точно на неї. І пофарбував. Можу точно відповісти, що все починається з вашої мрії, вашого бажання, а далі кропіткої праці, але в задоволення. Тоді у вас все обов'язково вийде. Тому мрійте, реалізовуйте власні ідеї, не слухайте, якщо кажуть, що не вийде. Вірте в себе і власні сили. І йдіть до мети. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, напишіть будь-який коментар, а далі обов'язково буде.